Самогубство на вокзалі. Розкажемо про інцидент, який стався зранку в Миколаєві. Кохання та служба.
У нас немає такого, щоб у нас хтось був головний.
Поділимося історією почуттів миколаївських вибухотехніка та кінологині. 2025 рік очима митців.
Лютий – це очікування весни.
Розкажемо про новий мистецький проєкт у Миколаєві. Сьогодні п'ятниця, 14 лютого, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Вікторія Панченко і одразу до головних тем. Уночі сили ППО знищили на Миколаївщині 7 безпілотників «Шахед». Про це повідомили в ОВА. Також учора зранку російська армія артилерією обстріляла Куцурубську громаду. Вдень та уночі громаду тричі атакували FPV-дронами. Унаслідок обстрілів в селі Дмитрівка пошкоджено будинок, а в селі Солончаки – нежитлове приміщення. Постраждалих немає. Крім того, надвечір росіяни атакували FPV-дронами Очаків, а уночі гатили з артилерії по місцевій акваторії. За попередньою інформацією, обійшлося без постраждалих. Служба безпеки України затримала рецидивіста, якого ФСБ перекинула з Росії до Миколаєва для коригування авіаударів по силам оборони. За інформацією СБУ, до початку повномасштабної війни 35-річний фігурант відбував покарання за тяжкі злочини у виправній установі Херсона. Після захоплення міста окупанти перевели в'язня до однієї з колоній на території РФ, де його завербувала ФСБ. За вказівкою росіян він приїхав до Миколаєва через треті країни і згодом приступив до виконання завдань ворога. СБУ своєчасно викрила плани загарбників і поетапно задокументували дії фігуранта. Контррозвідка затримала його за місцем проживання. Далі пряма мова.
Слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною 3 статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про переміщення або розміщення Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану. Наразі він перебуває під вартою, йому загрожує до 12 років позбавлення волі.
Сьогодні близько 10 ранку поблизу міжміського автовокзалу по проспекту Богоявленському невідомий чоловік підірвав вибуховий предмет та загинув. За даними Нацполіції, 41-річний чоловік скоїв самогубство, підірвавши гранату. Окрім нього, більше ніхто не постраждав. Вибухотехніки вилучили з місця події уламки від гранати РГД-5. Тіло загиблого направлять на судово-медичну експертизи. Поліцейські попередньо кваліфікували інцидент як умисне вбивство. Наразі встановлюються всі обставини події. Також сьогодні близько 14-ї години у Миколаєві пролунав вибух поблизу закладу громадського харчування у Заводському районі. Станом на вихід цього випуску новин офіційної інформації щодо ймовірних причин вибуху немає. Також не зрозуміло, що було епіцентром. На місці працюють правоохоронці та екстрені служби. Територію поблизу перекрито. Відомо, що є постраждалі. Понівечено фасад та вікна закладу харчування, а також припарковані поруч автомобілі. Водночас відомо, що це був не прильот.
Кадри, які підірвали сьогодні інфопростір. Російський ударний дрон із фугасною бойовою частиною влучив минулої ночі в укриття, що зведене навколо зруйнованого четвертого енергоблоку Чорнобильської АЕС. Відео інциденту поширив Офіс президента України. Виникла пожежа, яку оперативно загасили. Радіаційний фон не підвищувався, однак укриття отримало суттєві пошкодження. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що ця атака, як і інші дії РФ, означають, що Путін не готується до переговорів. Він хоче й надалі обманювати світ. Тому потрібен об'єднаний тиск на агресора, додав глава держави. Пташки Миколаївської 123-ї бригади ТРО успішно очищають українське небо від російської небезпеки. Бійці з роти ударних безпілотних авіаційних комплексів, яка входить до 123-ї бригади, показали, як вдається знищувати російські БПЛА та вежі для зв'язку по всій лінії фронту. Відзначимо, що бійці Миколаївської бригади виконують бойові задачі як на півдні, так і на сході та півночі України. Уподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті TRK MART ТВ. Трагедія на Херсонщині. У Великоолександрівській громаді четверо дітей із однієї родини, зокрема двоє хлопчиків і двоє дівчаток, гуляли по кризі на річці Інгулець та провалилися у воду. Це помітила 16-річна дівчина, яка була неподалік та кинулася рятувати дітей. Однак і сама опинилася під водою. На місце трагедії прибіг місцевий житель. Йому вдалося витягнути 16-річну рятівницю та 12-річну дівчинку. Водолазна група ДСНС всю ніч намагалася знайти трьох зниклих дітей. У результаті вдалося вилучити з води тіла двох із них – 9-річного хлопчика та 14-річної дівчинки. Сьогодні пошуки продовжилися. Надзвичайники закликають до обачності. Лід на водоймах зараз вкрай небезпечний, а вихід на нього загрожує фатальними наслідками. У боях за Україну трагічно загинув наш земляк, миколаївський десантник Олександр Обуховський. Він долучився до сил оборони ще у 2015 році, коли добровільно пішов до війська та захищав Донеччину. Потім був активним учасником ветеранського руху, а від початку повномасштабного вторгнення знову став на захист батьківщини в лавах 79-ї бригади ДШВ. 13 лютого захиснику виповнилося 45 років. Олександр загинув у свій день народження. Про його загибель повідомив сьогодні начальник Снігурівської військової адміністрації Іван Кухта. Телекомпанія «Март» висловлює щире співчуття рідним, близьким і побратимам загиблого. Українські поля буде розміновувати український змій. Неурядова організація з гуманітарного розмінування «Хало Траст» придбала спеціалізовану машину «Змій» від львівської компанії «Роветіч» і вже тестує її у реальних умовах. Відзначимо, що «Змій» здатний працювати в умовах низької та середньої рослинності, знешкоджуючи протипіхотні та протитанкові міни, а також розтяжки. Випробування на полігоні пройшли успішно, тож тепер машина адаптується до реального польового використання. Нагадаємо, Миколаївщина залишається однією з найзамінованіших в Україні. З початку повномасштабного вторгнення піротехніки ДСНС знищили на території області понад 27,5 тисяч вибухонебезпечних предметів. Також обстежено території на загальній площі 11 тисяч гектарів. Новини культури. У Миколаєві з нагоди 125-річчя Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького стартував мистецький проєкт «Пори року». Днями він представив свою першу експозицію під назвою «Стриманий лютий». Яка мета проєкту та скільки він триватиме, дивіться у сюжеті далі.
До святкування 125-річчя Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького приєдналися миколаївські митці. У цих стінах днями стартував мистецький проєкт «Пори року», який відкриває глядачам свою першу експозицію «Стриманий лютий».
Ми хочемо, щоб сьогодні усі, хто завітає до нашої виставки, закохалися у цей місяць, щоб вони його за допомогою творчості наших митців міста і області, ну, скажімо так, побачили з іншого ракурсу, побачили його не просто монохромним, а у всій своїй красі.
До проєкту долучилися 6 талановитих художників культурно-мистецької асоціації «Артспокуса». Вони представили глядачам 15 унікальних робіт, виконаних у техніках живопису та графіки. Кожен з цих творів наповнений особливим настроєм і здатний пробудити у спостерігачів власні спогади та роздуми.
Були такі часи, коли у лютому травичка, ну як сьогодні, травичка зелена під деревами вже була. А було таке, що лютий проходив, а ми не відчували, що почався березень. І в 20-х числах березня були морози більше 20 градусів. Було і таке в нашому житті. Тому лютий – це очікування весни, очікування тепла і відродження.
Проєкт триватиме до кінця року, поступово розкриваючи красу і настрій кожного місяця. Завдяки таланту митців миколаївці зможуть побачити увесь 2025 рік крізь призму мистецтва, відчувши унікальну атмосферу кожного календарного періоду. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок тепла миколаївська історія до Дня всіх закоханих. Коли почуття випробовуються щоденними ризиками, головне – це довіра та підтримка. Євгеній Хмельницький розміновує території, а його дружина Тетяна тренує службових собак. Вони – подружжя миколаївських поліцейських, які вже 14 років разом. Як їм вдається поєднувати службу і почуття, розкаже наша Олександра Долматович.
Вона кінолог, працює з чотирилапими напарниками. Він вибухотехнік, щодня ризикує, розміновуючи небезпечні знахідки. Та їх поєднує не лише робота в миколаївських спецслужбах, а й кохання. Тетяна та Євгеній Хмельницький разом вже 14 років, 7 з яких у шлюбі.
Коли я навчалась в університеті, Женя вже почав працювати тут кінологом.
Мені дуже сподобалась його робота, і я вирішила теж спробувати. І про що зараз не шкодую. Зараз працює вибухотехніком. Разом ми на кінологічному центрі працювали 5 років, ось уже 2 роки, як він працює вибухотехніком.
Тетяна зізнається, що спершу хвилювалася, коли Євгеній змінив спеціалізацію, адже ця робота пов'язана з великим ризиком. Проте вона підтримує чоловіка в усьому. Сам Євгеній каже, що для нього головне допомагати людям, хоч це і небезпечно. Разом із колегами він розміновує деокуповані території, вилучає та знищує небезпечні предмети, працює на місцях ворожих ударів, знешкоджує російські боєприпаси, безпілотні дрони та ракети.
Кожен день навчаємося, удосконалюємо свої навики, виїжджаємо на різні локації, зустрічаємо різні вибухові предмети, намагаємося що більше, щоб очистити землю, щоб люди могли повертатися до своїх домівок.
Робота кінолога – це не просто тренування собак, це взаємна довіра між людиною та твариною, яка може врятувати життя, розповідає Тетяна. Разом із собакою Мері вона працює на місцях злочинів та допомагає у розшуку зниклих людей. Загалом Тетяна вже 5 років займається підготовкою службових собак.
Дуже люблю собак, і я з ними почуваю себе комфортно. Мені подобається з ними працювати, мені подобається їх навчати. Ну а недоліки – це, можливо, те, що не завжди виходить все з першого разу. Потрібно думати, як зробити так, щоб собака була корисною для нашого суспільства, як добитися цього. Це дуже кропітка робота.
Подружжя зізнається, що іноді їхні шляхи перетинаються на службі. Спільна робота допомагає краще розуміти один одного. Обшуки, місця злочинів, небезпечні виклики – у поліцейської родини майже не залишається часу на романтичні побачення. Їхні стосунки, як і робота, будуються на довірі, підтримці та витримці. Вони команда не лише на службі, а й у житті, каже подружжя.
У нас така дружня сім'я, ми як друзі спілкуємося вдома, один одному ділимося, розповідаємо, допомагаємо. У нас немає такого, щоб у нас хтось був головний, ми рівні між собою.
Користуючись нагодою, телеканал «Март» вітає всіх закоханих із Днем Святого Валентина. Бажаємо вам теплих почуттів, взаєморозуміння та багато щасливих моментів разом. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цієї суботи, 15 лютого. Зранку до самого вечора у Миколаєві небо буде вкрите хмарами. Нічний дрібний дощ до ранку посилиться зі снігом і закінчиться тільки ближче до вечора. Температура коливатиметься від мінус 5 до плюс 5 градусів тепла. Вітер переважно північний, поривчастий. Вологість повітря у середньому становитиме 69%. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео у Ютубі. Поділіться вашими коментарями про історію кохання в лавах миколаївської поліції. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.